Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну, і всіх тих, хто підтримує Україну. Хай Бог благословить вас і чекаємо разом перемогу. А сьогодні ми приготуємо таке саме справжню, саму справжню українську страву, таку дуже смачну, чомусь теж незаслужено забуту. Це гречаники. Це дуже смачна така страва. Тут поєднується в собі і котлетка, і кашка, і можна приготувати з собою і на перекус, і взяти з собою в дорогу, і десь у сховище, і наготувати цілу гору, і мати що їсти на декілька днів. Що нам для цього потрібно? Потрібно для самих гречаників. Залишилась гречана кашка. У мене її десь пів кілограма, мабуть. Треба, щоб кашка була трішечки переварена навіть. У мене є триста грамів фаршу. Він у мене змішаний, курячий і свиний. І тут вже змелена тут є цибулька. Потрібно два яйця. Якщо у вас є три, додайте й три, яйця ніколи не заважають. І спецій потрібно нам. Чайна ложечка з гіркою солі. Там до смаку, ви знаєте, як спробувати, щоб вам було смачно. Якщо є мікрохвильовка, то мікрохвильовку на хвилинку, фарш готовий, а ні, то на сковорідочку на одну хвилиночку, щоб просмажили і спробували, щоб не їли сире м'ясо. То чайна ложка з гіркою солі, десь третина чайної ложечки суміші перців і чайна ложечка з гіркою сушеного часнику. Я свіжий часник додавати не буду по тій причині, що якщо прийдеться десь, доведеться нам перебувати в сховищі, де багато людей, то не всі люди переносять цей часник. Оце все, що нам потрібно для фаршу, олія для обсмаження і мука нам потрібна для того, щоб ми обвалювали перед тим, як смажити. І ще в нас сьогодні будуть гречаники і сухеньких трішечки, трішечки я зроблю під грибним соусом. Що нам потрібно для соусу? Потрібна морквинка, така не вся, не ціла. Якщо невеличка, то одна, а якщо велика, то навпіл поділіть. Дві цибулинки, в мене вони такі середні, то я дві беру. Цибульки чим більше, тим смачніше. Беру Повна столова ложка з гіркою, з доброю такою, навіть дві. У мене сушені гриби, я перебила їх на подрібнювач і тепер вживаю їх. В кого є сухі, замочіть попередньо. Трішечки відваріть їх, а потім посічете. Якщо у вас є свіжі, те ж саме. Посмажте їх, поріжте дрібнесенько і будуть вам, а ні, то дайте просто грибної приправи. Тут я додала теж суміш перців, третинку десь чайної ложечки, чайну ложку суміш, сушеного часнику, два лаврові такі листочки і декілька горошин духмяного перцю. Нам ще потрібно буде обов'язково сметана. У мене тут півтори ложки, я всю вилила. Якщо у вас буде дві, то це буде тільки добре. І теж потрібно нам буде мука для того, щоб робити цю підливку. Потрібно буде, щоб вона була густа, ложечка муки. Ось це все, що нам потрібно. Тепер нарізаємо, змішуємо і будемо готувати далі. Так, беремо мисочку, щоб нам було зручно змішувати. Беремо кашку, яка в нас є. Вона потрібна, щоб була така, ніби волога, щоб трішечки була переварена. І якщо ви хочете, щоб у вас було більше м'яса, то зробіть або рівні, рівні пропорції, а можна, щоб було там гречки або якоїсь другої крупички, щоб там кашки було менше. Я готую так, щоб це були дійсно гречаники, щоб гречки було більше. І ось у мене є тут розморожений фарш, він уже з цибулькою. Цибульки повинно бути багато. Додаю сюди всі спеції, вбиваю два яйця. І все, зараз змішуємо. І тепер все гарненько змішуємо. Все гарненько змішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо, хай, щоб воно там подружилося і настоїлося. Ми тим часом будемо готувати все для соусу. Для цього ми підпалюємо газ, поставили сковорідку. Тепер нарізаємо цибульку. Цибульку нарізаємо, як завжди, на засмажечку. І не крупно, і не дуже дрібно, хто як любить. Якщо хто у вас не їсть цибулю взагалі, то можете підсмажити її і витягнути шумовочкою. Але цибулька тут обов'язкова.
І всі страви, які би не готували, чим більше цибульки, тим страва смачніша і поживніша. І пам'ятаємо, що все-таки цибулька – це природні, природний анті, антибіотик. Так, наливаємо добре, так, дві-три ложечки доброї олійки. Ось цибульку подрібнили і додаємо її до, додали до розігрітої олії. Так, а самі тим часом натираємо на отакій крупненькій терочці, натираємо моркву. Отак моркву теж натерли. Ось така вона жовтенька, як сонечки. Цибульку нам треба проготувати, щоб вона була золотиста. Не просто, щоб була вона пропарена, а щоб саме отака, ось, щоб така золотистого кольору. Вона потім у ній і смак зовсім інший, і колір самої страви буде інший. Нам не просто треба, щоб вона була пропасирована, а підсмажена. Так, ось тепер додаємо сюди моркву. І теж нам треба, щоб вона обсмажилась. Газ ми прикрутимо. Отак, дівчатка, готуються всі соуси. Чи то в голубці ви робите підливку, чи то в перець, чи просто підливку до кашки. Обов'язково треба добре все підсмажувати, добре. І спочатку ніколи не кидайте цибулю разом із морквою, ніколи. Того ефекту, того смаку і кольору не буде у вас. Ви не досягнете того, тої такої гармонії, яку дасть саме оце різне отаке піджає підсмажування. Коли цибулька готова, аж потім додавайте морковку. Теж підсмажуйте декілька хвилин, щоб вона віддала і колір, і смак, і стала м'якшою. І свій аромат, оце такий, який специфічний, притаманний тільки морковці, такий солодковато, ніжний такий. Ось дивіться. От якби ми вкинули це разом, такого кольору і такого б не було, такої структури. Воно зробилось, ну, як каша, я, не, я, наприклад, не люблю. Так, тепер сюди ми додаємо всю грибну, грибна приправа, і лавровий листочок, і всі спеції додаємо сюди.
В розігріту оцю сковорідку. Саме зараз вона віддасть, о, зразу, так, відразу ж, так запахло. Якби ми це зробили в холодну сковорідку, або щоб ми це зробили приправи уже в рідину, яку сюди залили, такого б аромату не було. А саме в розігріту олійку, де цибулька, якщо ми це вкидаємо, це зовсім зовсім інший смак і колір. Хвилиночку. Нам потрібно, щоб хвилиночку воно просмажилося. Щоб ніби оця грибна приправа з спеціями, щоб вони подружилися разом. Так, і ось тепер я додаю сюди отаку здорову, здорову столову ложку з гіркою, додаю сюди муки. Це для того, щоб наш соус був дійсно соус, не просто водичка, а соус. Добре змішуємо. Так, розмішуємо, щоб мука розійшлася, щоб не було комочків. Тепер у нас є сметана. Я сюди додаю кип'яченої теплої, не зовсім гарячої, а такої теплої водички. Для чого? Якщо сметану зараз я вкину в сковорідку, сметана звернеться. Щоб вона не звернулась, нам потрібно її розвести спочатку тут ці ємкості, а потім вилити вже на гарячу сковорідку. Ось так я її розмішую, розбиваю такі комочки. І ось тепер додаю. І вже як я її додам, вона не звернеться. А сметана з грибочками в поєднанні, коли вже додали сметану до грибочків, вона ну, просто в момент віддає такий аромат, такий вершково-грибний, ну, ну ні з чим не зрівняний. Ось таке, дивіться, якої густої структури. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Мастке, хоч зараз їж. Але нам треба ще, щоб воно приготувалось, тому що все-таки тут гриби сушені в нас, то треба їм час. Тепер я сюди додаю рідину, додаю звичайну воду. Ось. Склянку можна більше, якщо ви хочете, щоб вам залишились не тільки на гречаники полити, а і як соус до каші, до якоїсь до каші, долийте більше, потім додасте спеції до смаку. І все. І отак залиште, щоб воно приготувалося, поки буде зовсім готове. Накриваємо кришечкою. Починаємо працювати з гречаниками. Я взяла таку мисочку із водою для того, щоб змочувати руки.
Беремо досточку, притрушуємо її мукичкою, для того, щоб наші гречаники готові складати. Так, самі змочую руки. Ось так. І набираю фарш. Тут уже дивлячись, які ви хочете, великі, маленькі, я роблю середні. І викладаємо у муку. І тут теж хочете форму котлеток, хочете форму колбасок, хочете форму яку там кругленьку, це вже на ваш розсуд. То хто як робить. Ось так. Так, першу партію наліпили. Ставимо сковорідку, щоб розігрівалась, а ми їх обсипаємо так мукичкою, формуємо їх мукичкою і викладаємо. Вони виходять середнього розміру у мене, невеликі, не маленькі, ось такі. Сильно їх не розплескуйте, щоб вони такі були пухнастенькими. Не бійтеся, вони не розпадуться тут. І каша клейка така, і все-таки два яйця. А як схочете, можете додати ще яєць. Так, наливаємо олійку, нехай розігрівається. Ось так, перша партія в нас готова. Зараз розігріється і будемо викладати. Колись цей рецепт приїхали наші друзі, вони закінчили медичний заклад в Тернопільський, в Тернополі. І до нас по розподіленню приїхали до нас. І перший раз вони приготували ці гречаники. Я перший раз почула це в сімдесят дев'ятому році. Це я перший раз почула про гречаники. І перший раз їх скуштувала. І вони так сподобались нам. І потім ми, ну, доволі часто їх готували. Поки діти всі жили, жили вдома, то ми готували їх часто. А потім щось забули за них. Так, і тепер викладаємо вже вироблені гречаники. Олії я набрала так, щоб було достатньо. Я не люблю, коли смажиться на сухій сковорідці. Ми смажене їмо рідко, але коли воно смажене, то воно повинно бути смажене.
І теж так викладайте, щоб між ними був трішечки простір, щоб вони могли просмажитись. І обов'язково накриваємо їх кришечкою. Ось, і прикручуємо газ. Так, соус наш приготувався. Дивіться, який він. Бачите? Дивіться, він густий. Гляньте. Його просто можна брати хліб і вимочувати хлібом. Він дуже густенький. І його можна до всього. Це як підливка до, до різних страв, які ви тільки хочете. Дивіться, оце, оце справжній соус, оце справжня підливка. Тому що коли ото перець готують або голубці і роблять якусь джурджу, каламутять просто у якісь мисочки, зливають все до кучі і томатну пасту, і все на світі, і заливають оцим без засмажки, без нічого, ви мене вибачте, то все що завгодно, тільки не підливка і не соус. Ось так, оце готовий і чекає гречаників. За такої кількості <clears throat> продуктів вийшло двадцять дві отакі, двадцять два отакі крупненькі гречаники. Тепер дивіться, коли вони смажаться під кришечкою, вони підіймаються, бачите, вони ніби на соді або на кислому молоці, вони робляться пухкенькі. Якщо це робить без кришечки, вони просто засмажуться і стануть такі дубові. І потім гречаники самі по собі з отакою тверде, тверденькою шкірочкою. Тому їх краще готувати під кришечкою. Вони і просмажаться, і будуть м'якенькі. І дивіться, які вони величиною. Дивіться. І двадцять дві штучки, триста грам фаршу, і, мабуть, грам двісті було крупи. І оце така кількість гречаників. Отак перевертаємо їх. І для того, щоб вони не сильно були такими засмаженими, краще їх декілька разів перевернути. До речі, <clears throat> в соус, якщо у вас немає сметани, немає е, вершків, але є у вас молоко, ви можете додати молоко. Але перед тим його треба довести градусів до шістдесяти, добре підігріти. Те, щоб воно не звернулося. Так, добре гречаники просмажились, вони готові. І дивіться, якщо вони під закритою кришкою, їх не треба довго готувати, готувати, тому що в них ще зверху паровий ефект, і шкуриночка набагато м'якіша.
Вони рівненькі, вони не втрачають своєї форми. Ось так виклали гарно. А тепер я взяла так зумисний біленький такий ополоничок, для того, щоб показати вам на білому фоні, який, якого кольору соус. Ви бачите? Він густенький, він такий темного янтарного кольору, дуже приємного кольору. Ось так. І він дуже-дуже густий, дивіться. І ось тепер ми ним заливаємо гречаники. Це якщо ви хочете подати на святковий стіл або для своєї сім'ї просто на вечерю. Трішечки, щоб вони прохололи і пропиталися оцією грибною заправочкою. І це буде неймовірна смакота. Ось так, дивіться, виглядає гарно, а яке воно смачнуще. Це така страва. Українці вони знають, що готувати, щоб було і недорого, і ситно, і ніколи нічого не викидати. Якщо залишилась кашка, її можна додати до фаршу і мати, от як у нас в даному у цьому випадку, дивіться, двадцять дві такі величенькі котлетки, гречанички для всієї родини. Гляньте, яка це смакота і красота. Це розламала одну котлетку, це один гречаник. Ви подивіться, яка структура. Видно і кашку, видно і м'яско. Вони такі пористі. Якщо хочете, щоб були однорідні, перебийте ще раз на блендері. Мене влаштовує саме так. Дивіться, які вони пухкенькі, які вони соковиті, дивіться. І дуже-дуже такі ароматні і смачні. Ось така смакота у нас вийшла. Із цієї кількості вийшло два, двадцять дві отакі гречаники, отакого величенького розміру. Частину я зробила під грибним соусом. Ось який грибний соус, дивіться. Оце справжній соус. От. А частину сухенькими на перекус взяти з собою в дорогу. Або просто взяти в руку, з'їсти вдома, як перекус. Бажаю всім миру, хай Бог благословляє. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.